Здоровенькі були, я знову з вами, і сьогодні у нас The Dog House megaways песики. Що ми будемо робити? Рубрика «Швидко гроші», спробуємо занести за п'ять хвилин. Зараз у нас тринадцять тисяч на рахунку. І побачимо, скільки у нас буде через п'ять хвилинок. Я думаю, що можливо ми навіть тут all-in якийсь підемо, якщо буде зовсім все погано. А можливо і все буде добре. Поїхали. Будемо брати ліву бонуску, там де на сім спінів, або ну скільки він там дасть. Так що від вас обов'язково підписочка, обов'язково лайкосик, ну а дзвіночок натискайте, щоб не пропустити жодного відео. А від мене в закріпленому коментарі на вас чекає приємний сюрприз. Зайдіть, подивіться, вам сподобається, я впевнений. А що в нас, а що в нас по будочкам? А що це у нас такі будочки? Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой, а що це несеться? Ти що, чотири спінчика? Собаки, ви що, занести захотіли ще шістсот? Ніху, нічого собі! Чуть не сказав погане слово, і ще й песики нормально. тринадцять вісімсот! Отак, з первого бонуса. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, ще три спіна, ще три спінчика, песики, песики, кісточки сюди, добрий вечір. Отак. Отак ми робимо, десять вісімсот тридцять одна тисяча, собаки з глузду з'їхали, вальтів закриває, що несеться. Ти що, ти що, я ж даже в церкву не ходив, а мені оце таке щастя. Ти що, ти що, собачки, песики, песики? Не закрив. Добрий вечір, добрий вечір, сенсейшнал за сенсейшналом. Ай-яй-яй-яй-яй, хто би мог подумати, тринадцять тисяч, починали ми з тринадцяти тисяч на секундочку. три двісті сорок тисяч п'ятсот гривень. Ну як вам, <laughs> як вам? Рубрика «Швидко гроші» закінчилась. Всім спасибо, до побачення, <laughs> все. Та ні, ми ще купимо парочку, ну, ну хто я знає, може ми не дожали, можливо ще. Але це ікс вісімсот на секундочку, ікс вісімсот з першої бінуски. За п'ять тисяч. Який там all-in, який там all-in, божечки, божечки. Я просто, я просто, я просто в шоці. Я вже, я чуть не сказав поганого слова. А я ж, ви знаєте, не матюкаюся, я, я майже, майже <laughs> зупинився вчасно. Прийшлось би запікувати. Ну ладно, то таке, запікать тут сорок тисяч насипало. Ой-ой-ой-ой, ти що несеться? Поїхали, поїхали ще, песики, песики, ай да молодці. На що, на таке я не розраховував точно. А починало що, третій, п'ятий, да, здається, барабан у нас були. Вайлди, ну нормас, ну як вам, <laughs> як вам? Ого, ще два доміка, ну ладно, ладно. Давай, давай, головне не, не, не замазувати. Давай відбивати просто мінусочки. Ні. Якщо у вас є якісь цікаві ігри, хотіли би, щоб я перевірив, пишіть коментарі, перевіримо ваш смак, перевіримо вашу чуєчку. Залечу, якщо це не дід, не бананза, залетим, побачимо, що там, що там ви рекомендуєте такого цікавого. Можливо, знайду собі улюблену якусь гру нову.
Так що обов'язково пишіть, я їх читаю. Ну що, песики, песики, айда молодці, айда песики. п'ятсот дев'яносто гривень, п'ятсот дев'яносто гривень. Ну, хто ж, хто ж, хто ж мог подумати, що так, так вийде все. Ти що, ти що? Ні, ну зрозуміло, після заносу одна, одна пуста, і тепер, тепер я думаю, що можливо, можливо, ще зараз, зараз точно зробимо. чотири, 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 будь ласочка. Як на замовлення, диви, що несеться. дванадцять спінчиків, добрий вечір. Ну, хоча, якщо б так по правді, то дванадцять спінчиків, вісімнадцять навіть я частіше беру, і вісімнадцять мені так здається краще заноси, але дванадцять, дванадцять. Ми тут беремо липкі вайлди сьогодні. Поїхали. Ну, а може й занесе, зараз глянемо так. Ну, стандарт, другий, третій барабанчик, да? Да, другий, третій, другий, третій. Ні, ну якщо хоча, хоча б відбився, от знаєте, як би було, не чотири тисячі, о, непогано. чотири тисячі, якщо він віддає, скажімо так, то у нас буде сорок три плюс тридцяточка. Ні, ну, блін, звісно, що занос було б добре, але мінімум чотири тисячі віддає, і ми виходимо на плюс тридцять. Нормально так? За п'ять хвилиночок. Пф, на роботу можна не ходити, ти що, ти що? На OnlyFans перестану оце підробляти моделлю, буду, буду оце в собак грати, да її нормально, і навіщо мені той OnlyFans? По ночам не спати. Так, ну ще п'ять спінчиків є. Півтори тисячі. Може, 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 можемо зробити. Можемо зробити, але, але без, без четвертого барабана буде тяжко це все зробити. Так, нашийнички, нашийнички. чотириста гривень, три спіна. Раз, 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 раз. Не хочуть, не хочуть. Ну давай собак нормальних на перший барабан. Ні. Не, не бачити нам чотири тисячі тут, на жаль, на жаль, але я думаю, що я думаю? Я думаю, оу, почекайте, не бачите, почекайте, все норма, все по плану, просто все йде по чотири тисячі замовляти. Надо було просити більше, надо було чотирнадцять просити. Попросив чотири лапи, дав чотири лапи, чотири тисячі, дав чотири тисячі. Щось я, щось я, ну, недооцінюю себе, потрібно було просити більше. Ну ладно, то вже таке. Ну що, підбиваємо підсумки, що у нас тут? Що в нас тут? Дивимося? сорок три тисячі плюс тридцяточка за п'ять хвилин. Я думаю, це прям, прям топчик. Ну ти що, ти що, не очікував я на такий розклад і мені дуже сподобалося. Як вам, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ну і на лайк не забудьте натиснути. І, звісно, в закріпленому коментарі від мене для вас є сюрприз. Зайдіть, подивіться. А я з вами прощаюсь, буду завтра в той же час на цьому ж місці. Ну, щоб ви не сумували, як завжди традиційно, я залишив тут для вас підбірочку своїх заносиків кращих. Зайдіть, подивіться, там є на що подивитися. Так що, всіх люблю, цілую, обнімаю. Пока. Пока!